Про ситуацію на Донеччині будемо розпитувати Павла Кириленка, начальника Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, вітаю наживо в ефірі марафону. Отже, очевидно, розпочнемо з ситуації в Костянтинівці. Ви в своєму Фейсбуку також вранці повідомляли про цей обстріл, наводили цифри: троє загиблих, двоє поранених, пізніше уточнивши, що кількість поранених зросла до 14. Яка ситуація в Костянтинівці зараз?
Так, станом на <clears throat> зараз 3 особи загинули, 14 отримали поранення, із них є легка ступінь, і середня, і важка. Всім надається необхідна медична допомога і життю загрози немає ті, які отримали поранення. Сьогодні дійсно ранок розпочався з обстрілів. Вся лінія фронту у нас фактично постійно під обстрілами, але і обстріли відносно віддалених міст, і практично одночасно і був ракетний удар по Костянтинівці, по місту Краматорську, але це було за межами міста, така промислова зона там в полях, тому, на щастя, ніхто не постраждав, не постраждала цивільна інфраструктура. Так само зазнала ударів і місто Селидове. На щастя, так само було за межами цивільної інфраструктури, ніхто не постраждав. І численних артилерійських обстрілів зазнало сьогодні Курахове. На щастя, обійшлось без жертв. Лінія фронту, як я вже сказав, під постійними обстрілами, фактично горить від обстрілів місто Авдіївка, багатоквартирні будинки цього нашого міста, героя багатостраждального міста. Але наші Збройні сили, ті укріплення, які є, над якими ми в подальшому працюємо, вони дозволяють і впевнений, дозволять нам стримати ворога і в подальшому його звільнити від нього всю нашу Донеччину. Ситуація в цілому є складною, але вона, знаєте, я вже більш ніж за 3,5 роки, а війна тут з 2014 року триває, не можу сказати, що тут ситуація була легкою, але з 24 лютого вона постійно є складною, але точно скажу, що є контрольованою.
Так. Ну ось дивіться, навіть цей обстріл Костянтинівки, наскільки я пам'ятаю географію, то Костянтинівка відносно далі знаходиться від лінії фронту, і тим не менше ось такий обстріл з людськими жертвами, з пораненими. Скажіть, будь ласка, як триває евакуація? Бо по факту вся Донеччина це є під загрозою обстрілів.
Евакуація, більшість людей евакуйовано станом на, я вже казав про це неодноразово, липень, <clears throat> у нас було найбільше 350 тисяч жителів на Донеччині. Зараз ця кількість плюс-мінус півмільйона жителів, тому що відновлене газопостачання в ключових найбільших громадах, найбільших для мене всі ключові громади, в найбільших громадах відновлене газопостачання, і відповідне як причинно-наслідковий зв'язок, це і повернення людей до цих громад. Тому евакуація в першу чергу наразі повільними темпами, але все ж таки відбувається з лінії фронту. Це лишились ті люди, які тим чи іншим <clears throat> чином не хочуть, не мають бажання виїжджати. Втім, ті люди, навіть які лишаються по лінії фронту в тих населених пунктах, вони всім необхідним забезпечені від питної води до продуктів гігієни, і до всіх гігієнічних наборів і продуктів харчування відповідно. По Костянтинівці щодо обстрілу, Костянтинівка так, вона відносно віддалена від лінії фронту, але це місто, і ми дуже добре розуміємо, як необхідно її продовжувати укріплювати це місто, тому що воно до нього ведуть два основні шляхи по двом основним наступам. Це Авдіївський напрямок і, відповідним чином, Бахмутський напрямок.
Дякую. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Говорили про оперативну ситуацію на Донеччині.